Ой, тече річка невеличка, хочу перескочу. Ой, отдай мене, моя мати, за кого я схочу. Ой, отдай мене та моя мати, де новая хата, де братіки, а як дівери, сестриця як мати. Ой, де братіки, як дівери, а сестриця як мати. Ой, один кивне, а другий моргне, третій засміється, а мій милий та чорнобривий к серцю пригорнеться. А що ж то ще? А, от, ой, чом не прийшов?